З ослабленням імунітету та простудними захворюваннями, які підстерігають кожну людину взимку, в Олександрійській військовій частині 2269 борються за допомогою вітамінів та вчасної профілактики. Командування частини турбується, щоб раціон військовослужбовців містив достатню кількість вітамінів для гарного самопочуття солдатів.
У зв'язку з низькими температурами командування військової частини приділяє велику увагу тому, щоб військовослужбовці отримали високу кількість вітамінів в своєму раціоні. Також, згідно до розпорядження командувача Національної гвардії України щодо профілактики вірусних захворювань, було прийнято рішення вдосконалити раціон військовослужбовців. Тому на даний момент навіть взимку військовослужбовці отримують вітаміни зі свіжих овочів, наприклад, салат свіжої капусти та бурякова ікра. Також для профілактики захворювань було прийнято рішення додавати до раціону військовослужбовців свіжу цибулю та гірчицю.
Солдатам щодня готують різні салати зі свіжих овочів по сезону. Із задоволенням військовослужбовці куштують соковиту капусту, буряк, смачну моркву. Також командування частини вирішило додати до раціону солдатів свіжі соки, корисні для організму людини.
Все смачне, все дуже добре, як по-домашньому. Сьогодні на обід у нас був рисовий суп, була картопля пюре, каша, на закуску був салат, а також нам дають соки, булочки, а також повидло. Все дуже смачно, все дівчата дуже добре готують, завжди з посмішкою, завжди все приємно. Ми ходимо завжди з задоволенням на прийом їжі. Найбільше подобається з перших страв – це борщ. Ну, борщ – це українська страва, її всі люблять і з радістю куштують. І ще подобається, коли готують плов. Дуже смачний, запашний.
Кухарі військової їдальні слідкують за тим, аби харчування військовослужбовців було поживним, збалансованим та смачним. Про це свідчать задоволені посмішки солдатів після обіду.
Ми кожен день їмо різноманітні салати. Салат з капустою та морквою, салат з буряком, винегрет. Тобто вітаміни є, ми їх з радістю куштуємо, нам подобається. І також нам дають соки. Соки – це теж вітаміни, нам дуже подобається.
Не забувають у військовій частині 2269 і про різноманітність харчування солдатів. Готують не лише різні перші страви, гарніри, м'ясні страви та салати. На вечерю військовослужбовцям подають також рибні консерви. Тож гарне харчування та профілактика допомагають тримати у тонусі здоров'я олександрійських військовослужбовців.